Поговоримо.
От, товариство, сьогодні нікого вже не здивуєш фразою «час іде занадто швидко». Вчора плани, сьогодні вже якісь нові виклики, завтра знову невідомість. І здається, що стабільність стала вже такою розкішшю, а спокій майже недосяжним.
У такій реальності з'являється стан, який психологи називають хронічною невпевненістю, коли людина постійно ніби насторожі, бо не знає, чого чекати далі. Як жити в умовах непередбачуваності, як навчитися планувати на коротко, не втрачаючи орієнтири, але й не вимагати від життя того, чого воно дати не може.
І головне, як впоратись з тривогою, яку викликають глобальні події, економічна нестабільність, або ж просто новини, які виснажують щодня. Сьогодні, власне, будемо говорити про зону контролю, прийняття і внутрішню опору, про те, що дійсно залежить від нас і що варто відпустити.
У нас в гостях сьогодні психологиня Катерина Васильєва, з якою ми спробуємо розібратися, як залишитися в рівновазі, коли світ навколо постійно хитається. Доброго дня, Катерина.
Доброго дня.
Ми дуже дякуємо вам, що ви до нас сьогодні долучилися. От поясніть, будь ласка, нам, нашим слухачам, що таке хронічна невпевненість вже з психологічної точки зору, як вона взагалі формується?
Мгм. Ну, хронічна невпевненість — це не просто так, да, відсутність ось цієї впевненості. Тут набагато більше насправді. Тут і стан постійних таких сумнівів в собі, е, сумнівів в світі, в завтрашньому дні. Ось це, так як ви вірно підмітили, да, постійна напруга, яку людина відчуває. І формується це з дитинства, насправді, як, е, всі наші, да, ось ці х- моменти, з якими ми стикаємось, да, з дитячого досвіду, через те суспільство, в якому людина зростала. І тут, е, дуже часто відбувалось в людини, ну, може бути таке, да, що її ігнорували почуття, критикували. І з часом людина, от вона переходить в таку звичку перевіряти, ем, через зовнішній світ, е, що з нею, да? Тобто вона шукає ось цю опору зовні, а не вибудовує цей зв'язок з собою. Тобто це коли немає в людини ось цього контакту з собою.
А от сьогодні багато людей живуть так у стані постійної напруги через там непередбачуваність, війна, економіка, політична нестабільність. Чим цей стан відрізняється від звичайної тривоги?
Ну, звичайно, тривога — це така природня наша реакція на небезпеку там, чи зміни. І зазвичай вона таки має початок і кінець, короткострокова.
Мгм.
Тобто ми можемо чітко зрозуміти, через що це виникає, да, і мо-, ми можемо подолати її через певну там дію, яку зробили. А от хронічна така, да, ось ця тривога, це стан постійної напруги, це такий хронічний стрес, да, в якому ми зараз всі перебуваємо. Е, і часто тут якраз вже ж звичка, да, формується в такий період нервової системи бути на насторожі, от постійна така напруга. Ем, хочеться тут мені одразу, знаєте, розділити, що є така звичайна тривога, є хронічна така тривога, е, такий хронічний стрес, я би навіть це так назвала, і є тривожні вже такі стани. І це вже е, панічні атаки, наприклад, да, коли людина, це про такий тяжкий, да, стан, панічні атаки, якісь соматичні прояви, які виникають. Е, можуть бути проблеми зі сном, концентрацією. І отут дуже важливо, щоб людина, е, щоб всі, да, ми від, від себе не вимагали бути якимись стальними і е, бачили, що якщо, наприклад, з нами виникають ось такі проблеми з концентрацією, з апетитом, зі сном, коли є тремтіння, вже задишка, коли вже настільки сильно відчуває людина ось цю напругу більше ніж два тижні, щоб вона обов'язково зверталась за допомогою. Зараз дуже багато центрів, хоча б просто на діагностику, да, бо можуть бути вже там певні наслідки, особливо там всі ми, да, в цьому зараз живемо, і про себе попіклуватись. Просто якщо людина це усвідомлює, то вона набагато швидше може з цього стану вже вийти і собі допомогти. Звичайно ж, да, тривога – це більш короткострокова, да, а вже хронічна – це довго, довго, довготривала, да, в якій ми зараз всі знаходимося.
Угу. Пані Катерино, а от а де межа між здоровим прагненням впливати і надмірним контролем?
Угу. Ну, от коли контроль стає, контроль стає надмірним, це коли людина вже намагається впливати на щось, на що вона дійсно не може впливати. Це поведінка інших, майбутнє, війна, да, ці обставини, раніше там пандемія, в якій ми всі знаходились. Да? А здоровий вплив – це коли вона діє в межах ну, того, що підконтрольно людині. Я можу конкретно це зробити, наприклад, я можу змінити своє ставлення, я можу повпливати і попросити там в когось про допомогу. Тобто тут це залежить від мене. Тобто здоровий вплив – це зона моєї відповідальності, що від мене залежить.
Угу.
Да? А е, коли вже нездоровий цей контроль, це коли ми намагаємось повпливати на щось, що не залежить від нас. І тут от теж такий момент, що коли людина, людина намагається впливати на те, що не залежить, це і породжує ще більший е, і ще більшу напругу, ще таку більшу тривогу. А от коли людина фокусується на те, що залежить від людини, тобто це допомагає якраз таки подолати цю тривогу. Тобто то породжує, да, от коли ми фокусуємось на це зовнішнє, людина починає ще більше і більше відчувати напруження, і це призводить до гірших, да, станів. А коли концентруємось на те, що під нашим контролем, це і допомагає якраз таки впоратись, це і є ліками, можна так сказати.
Мгм. Скажіть, а як навчитися планувати на коротко, не впадаючи у таке відчуття безсенсовності чи втрати перспективи?
Ну, знаєте, тут е, важливо перейти от від цієї такої ідеї «я контролюю майбутнє», да, оце напруження, яке виникає, що я можу на це повпливати, до е, того, щоб людина формувала в собі ось це я гнучкий, я адаптивний. Е, коли людина не перед, ну, не, не намагається там передбачити те, що відбувається в майбутньому, а вона вчиться адаптуватись до, ну, тих змін, які відбуваються там, да, в сучасному світі. От сфокусуватись на тому, щоб вчитись бути адаптивним. І я насправді не вважаю, що планувати на коротко – це про відмовитись від оцих мрій чи цілей. Це дуже важливо, щоб людина мріяла, в неї були цілі і довгострокові, і навіть в наших зараз умовах дуже важливо мати глобальні цілі, бо це додає людині сенс. Для чого тоді? Коли це є розуміння, для чого, то тоді, ну, стає легше, набагато легше витримати будь-які обставини, з якими людина стикається, і з тією реальністю, в якій ми живемо. І тут що, допом... що важливо усвідомлювати, що людина має довгострокові якісь цілі, да, але в сьогоденні вона робить крок, щоб до цього наблизитись і помічати цей крок. От коли вона помічає цей крок, то тоді ось це на коротко, да, воно стає ресурсним. Тоді вона не втрачає сенсу, коли вона розуміє, що я зараз там, ну, наприклад, там, даю дітям освіту, і є сенс в людини, да, там, щось надати своїй дитині там, і так далі. Да, то тоді людина, от цей крок маленький помічаючи, вона, ну, по факту, це він її підтримує в тих реаліях, і в перспективі, ну, вона не втрачає цей сенс, і оце коротко, умовно кажучи, воно стає, да, і, і довгострокове стає коротким, да, але це підтримує дуже сильно, це лікує.
Угу.
Ми коли, знаєте, от рутину, помічаючи цей крок, да, от це нас лікує, але рутина, вона може потім і позбавити певного змісту, якщо ми, наприклад, тільки на рутині фокусуємось і немає ось цієї цілі, немає сенсу, то тоді людина навпаки втрачає да, вогник в очах і відчуває себе гірше.
Пані Катерино, скажіть, чи допоможуть ці техніки впоратись з тривогою? Чи, можливо, є якісь інші практичні техніки, які допоможуть впоратись, коли тривога викликана, ну, тими подіями, ну, на які ми не можемо ніяк вплинути?
Угу. Е, ну, найперше, що найважливіше, що потрібно, да, робити, це визнати, що є речі, на які ми не можемо повпливати. От е, дуже важко людині, яка в напрузі знаходиться, от взагалі визнати, що це мені не підконтрольно. Е, от це прям перший крок. Да. А далі от вже повертати можна увагу в тіло, робити техніки заземлення, дихання. Дуже багато зараз, да, про там, дихальні вправи є, ну, Є приклади, як це можна робити, і відео. Я дуже раджу інформаційну гігієну обов'язково робити, обмежувати новини, які спостерігають, ритуали мають бути ось такі, да, заземлюючі, прогулянки, розмови з друзями. І дуже класно можна допомагати собі, вигружаючи це на папір, да, писати, прям давати собі двадцять-тридцять хвилин і прописувати все, що тривожить, всі ці думки, які виникають. От дайте просто собі двадцять хвилин писати все, що приходить в голову. Це дуже скидує, да, з людини напругу, а потім можна навіть подивитися, що ви написали, і розподілити на дві колоночки, розписати, що я можу змінити, а на що я, наприклад, не можу вплинути. І тоді теж людина бачить для себе картинку, і вже то щось з цим начебто можна зробити, да, на що я можу повпливати, да, тим займається, на своє тіло, на те, на своє ставлення до цього, да, і так далі. Можна теж, класна техніка – це згадати свій досвід, бо насправді у нас у всіх в житті були подібні періоди. Ми проходили і пандемію, у нас були складні якісь життєві ситуації. І згадати, що там в людині було, ну, який був там, там досвід і що там допомагало, хто був поруч, хто підтримував, що тоді керувало з людиною, да, що допомогло вижити. І коли ми починаємо про це згадувати, це стає для людини таким ресурсом, і це підтримує. Да? Це ця техніка, яка допомагає впоратись з тривогою, її сфокусувати на, ну, на кудись, да, в віру, да, перевернути у віру. Ну, так, такі, да, техніки, я думаю, що будуть дуже корисні.
А що входить у нашу зону контролю, а що безпосередньо поза нею? Як от людині навчитися розрізняти ці сфери?
Ну, зона контролю – це те, що конкретно про нас. Як я дбаю про себе, мої рішення, мої дії, слова, мої вибори, фокус уваги, людей, які я ставлю поруч з собою, яких обираю, з якими спілкуюсь, робота, все це моя, мій вибір, це зона контролю. А поза зоною це вже думки інших людей, погода, війна, економічні там якісь коливання, кризи, минулі події, які траплялись, да, наш весь минулий досвід, в яких теж часто людина перебуває, навіть там тривожні стани породжуються, спираючись на минулий досвід, наприклад. Да? От, і от коли людина фокусується на тому, що в нашій зоні контролю, от, тоді вона собі допомагає впоратись з цією невизначеністю, з тим, що зараз відбувається.
Пані Катерино, а що б ви порадили взагалі, як розвивати в собі вміння приймати невизначеність, але не сприймаючи це вже як поразку або безсилля?
Угу. Дуже тут прям це навик, от прям хочу проговорити, це не про те, з чим людина народжується, розвивати. Це важливо в собі зараз кожному вибудовувати. Це те, без чого ми не зможемо взагалі в сучасному світі жити. Оця гнучкість і адаптивність. Але це робота, яку кожна людина робить. Це психологічна робота, як в спортзалі, фізично ми розуміємо, що на це потрібен час. І так і психологічно на це потрібен час.
Е, воно просто так не народжується. Давати і спостерігати е, м, за тим, як ви поступово-поступово, да, у відсоткових, у, у відсотках наближаєтесь до цього.
Угу.
І, ну, я так собі вибудувала таку формулу, да, от, е, в, через такі три рівні довіри, як можна це в собі розвивати. Довіра до себе, довіра до світу і довіра до процесу, самого процесу життя. Коли людина довіряє собі, вона е, починає дивитись на себе, да, що я вже не раз справлявся, я впораюся цього разу. Коли вона починає розуміти свої емоції, дає їй місце, чує себе, знає, як їх проживати, знає, як себе в них підтримати. Коли от цю внутрішню опору, має цілі ще свої, да, я не кажу, що тут людина має бездіяльною бути, зовсім ні. Вона має, має мати якісь тут цілі, просто вона з розумінням до цього підходить. Е, довіра до світу, що тут я маю на увазі? Це коли людина е, починає сприймати світ не як ворожий, а ну, що не світ проти мене, да, от що всі ці обставини, вони такі жахливі, а що це те місце, де можна навчатись, де можна щось побудувати, де можна зростати об людей, об події, об різні, да, ситуації. І, ну, вчи, вчитись це бачити. Та це і через терапію в тому числі відбувається, да, через внутрішню там роботу, коли людина починає себе налаштовувати на це і прям бачить, що ось, ну і, і знову ж сюди досвід можна теж додати, що вона і по досвіду своєму спостерігає, так.
Угу.
Ну і довіра до цього процесу життя, коли є в нашому житті багато буває, да, подій, які ми не можемо контролювати, але є щось, до чого ми мусимо дозріти. Тобто, що нам потрібен певний час, і от тільки крокуючи, ми до чогось можемо дозріти, знову ж таки, до цієї, наприклад, гнучкості, до адаптивності, тобто нам потрібен час, щоб до цього дозріти. І ми розуміємо, що це, ну, час, це не один день, це не один місяць навіть, да, і даємо собі цей час. І от таким чином людина і вчиться бути гнучкою, але це робота. І теж собі проговорюючи, що це робота, тобто ми допомагаємо собі, ну, прям побачити цінність цього. Коли ми просто там, ах, є, є, да, знецінюємо, то це не стає таким вже нашим всередині сталим. І у нас наш мозок, він же, знаєте, от він прагне до стабільності, а наш світ, він нестабільний. І виходить так, що ця робота, бути гнучким і адаптивним, це така титанічна робота нашого мозку, дуже важка, бо він завжди прагне до стабільності, а світ нестабільний. Тут от ми йому <laughs> підкидаємо таки, такою задачкою не з легких.
Угу.
От, пані Катерино, наостанок, що б ви могли порадити нашим слухачам, які щодня стикаються з невизначеністю, але хочуть навчитися жити спокійніше, без постійної цієї тривоги?
Да, ну, мені дуже б хотіла сказати, да, що ніхто не може бути впевненим в майбутньому. Взагалі ніхто, і всі ми, кожна людина відчуває ви-, виснаження і тривогу, і іноді безсилля, і це абсолютно нормально. Але кожен може з нас навчитись цієї толерантності до невизначеності, приймати життя таким, як воно є, і залишатись з собою в контакті, бути за себе. І от дуже хочеться, щоб, ну, ви вчили, щоб всі ми вчились, да, цієї толерантності до цієї невизначеності, говорили про свої почуття, не залишались наодинці зі своїми почуттями. От запитуйте себе, ну, кожного разу, що я сьогодні в зоні мого контролю, і що я можу зробити, щоб мені стало хоча б трішечки легше. От на що я можу повпливати? От пе-, перевертайте фокус уваги на те, щоб, да, себе підтримувати і рухатися. З таких маленьких кроків, от такої турботи про себе складається така наша внутрішня стійкість.
Дуже дякуємо вам за поради і дякую вам за цікаву розмову. Всього вам найкращого, Божого благословення і обов'язково ще почуємось на хвилях Radio «Golos Nadii». Всього вам найкращого, до побачення.
Дуже дякую. Дуже дякую. До побачення.
Прагни найкращого, обирай найкраще.
Radio «Голос Надії».